Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Сьогодні у нас з запізненням агрогороскоп квітникаря на липень двадцять п'ятого року, час київський. Будь ласка, якщо щось десь я упускаю, нагадуйте мені, як ви це зробили зараз. Але вже середина місяця, а ви просите до кінця місяця важливі справи, агроприйоми на квітнику. Ну що ж, початок місяця у нас уже позаду, ви знаєте, що треба було робити в період першої половини місяця. Це у нас було все у коротких гороскопах на два знаки. А зараз ми от сьогодні чотирнадцяте, знак риби працює вже, і п'ятнадцятого. Після спаленого шляху місяця можна сіяти насіння дворічних, багаторічних квітів на розсаду, працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини. Зробіть це п'ятнадцятого до дев'ятнадцятої години тридцять хвилин вечора. Наступний період шістнадцяте та сімнадцяте. Ми теж чекаємо ці дні для того, щоб провести зелені операції на квітах, збирати насіння вже дозріле на квітах, викопувати цибулини і закладати їх на зберігання і насіння, і цибулини. Увечері сімнадцятого буде початок переходу місяця з третьої в четверту фазу, буде продовжуватися вісімнадцятого до шістнадцятої години, а вже шістнадцятої години тридцять хвилин, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого до дев'ятої години ранку можна буде виконувати багато агроприйомів. Це посадка розсади квітів, пересадка кімнатних рослин, нарізаємо живці, укорінюємо, ділимо іриси, якщо у вас вони є, і збираємо цибулини, копаємо в цей час і готуємо їх до закладки на зберігання. Кращий період буде в близнюках для закладки на зберігання. Проводимо зелені операції. двадцятого уже після чотирнадцятої години в близнюках та двадцять першого можна буде збирати насіння квітів, викопувати цибулини, проводити зелені операції, ділити іриси. До речі, те, що у вас вже готове, можна закладати на зберігання і насіння, і цибулини. Увечері двадцять другого можна буде поливати, і потім починається період Гекати, двадцять третього двадцять четвертого народження молодика, а двадцять п'ятого та двадцять шостого це період, коли Геката буде завершати свою справу, і почнеться уже дуже важливий період у нас саме в Діві двадцять сьомого та двадцять восьмого липня, коли місяць буде в знаці Діва. І тут можна, це вже зростаючий місяць, можна сіяти насіння дворічних, багаторічних квітів, висаджувати розсаду квітів, можна з розсадою працювати квітковою, можна пересаджувати кімнатні рослини, нарізати живці, укорінювати їх, поливати та підживлювати рослини будь-якими добривами. Це двадцять сьоме та двадцять восьме, два таких дні.
Ще до кінця місяця в нас є невеличкий період. Це період, коли двадцять дев'ятого місяць буде в знаці Терези. Після, після дев'ятої години ранку і до кінця доби можна у Терезах збирати насіння, цибулини викопувати і закладати їх на зберігання. І до кінця місяця у нас, як бачите, червоний колір. Тут нічого нема такого, щоб ми могли працювати і е, що-небудь планувати. Ну що ж, на вашому екрані зараз агрогороскоп квітникаря на липень двадцять п'ятого року. З запізненням, але вже є, ви можете якраз саме більше в нас справ по квітам буде на другій половині липня двадцять п'ятого року, у другій половині липня, тому якраз, можливо, і вчасно нагадали мені, і ми сьогодні цей гороскоп підготували. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте всі здорові, і хай в вашому житті буде краса, краса квітів, рослин. Біля ваших будинків теж будуть гарні квіти. І в будинках теж радують вас квіти своїм позитивом, своєю красою. І всі рослини дарують вам життєву силу. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.